Всемогутній Боже, Отче народів, у покорі серця молимо Тебе. Не допусти, Господи, щоби злоба ворогів коли-небудь принесла перемогу над вірним Тобі українським народом. Всемогутній Отче неба і землі, не просимо на ворогів нашого народу кари, але благаєм Тебе, справедливий Отче народів, зменш зухвальство і нахабність недругів та на ворогів наших, і захисти нас по всій житті, дні життя нашого завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Оцю молитву за українську державу ми завжди будемо після Божественної літургії кожної неділі молитися, доки в Україні не буде мир, спокій і злагода. Так само на дошці оголошень у нас буде висіти сумка милосердного самарянина. Про сумку милосердного самарянина ми, я не буду говорити. Це кожен буде мати такий, заглянути до, до нашої дошки оголошень і прочитати. Це є в сумлінні кожного християнина. Прочитати, що є на дошці оголошень написано про сумку милосердного самарянина. Слава Ісусу Христу!
Слава.